Раз поговоримо про ситуацію на півдні нашої країни. Доєднуємо керівницю об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони Південь Наталя Гуменюк з нами на зв'язку. Пані Наталю, а яка у вас безпекова ситуація станом на зараз, враховуючи мапу повітряних тривог, яка також поширилася і на південні регіони нашої країни? Вітаю, так. У нас на, на наразі триває повітряна тривога, і по Одесі вже нанесено ракетний удар. Ще наслідки уточнюються. А на даному етапі, скажімо так, ми продовжуємо отримувати привіти від ворога на всіх напрямках, зокрема і через Дніпро і через водосховище. Знову вночі обстріляно Нікопольщину. Майже 70 снарядів реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії били по районному центру і по і ще по трьох громадах. На щастя, там постраждалих нема. Також продовжується ворогам обстрілювати правий берег безпосередні населені пункти, які прилягають до озрізувати. А, пані Наталі, а чи не могли ви уточнити деталі щодо Одеси? Це ви мали на увазі вже от зараз сталося під час саме цієї повітряної тривоги? Правильно? А чи можете вже говорити якісь деталі, чи поки що зарано? Ні, як і всім завжди кажу, що до того моменту, поки не завершена повітряна тривога, це означає, що ворог продовжує атакувати, ворог продовжує діяти, і наші підрозділи протиповітряної оборони продовжують протидіяти цьому. І сповіщати про це не можна. Це дуже шкодить роботі військових. Не можна орієнтувати ворога, де що і куди вже сталося. Тому треба з розумінням ставитись до умов інформаційного фронту. А, дякую, а от тут ще хотів поточнити з приводу ракетоносії в чорному морі. Чи є у вас інформація? От станом на зараз, скільки їх і з яким озброєнням? Станом на зараз в чорному морі перебуває три ракети носії, два надводних, один підводний. І це 20 ракет типу калібр, готових до використання, і напевно, що вже в процесі використання, враховуючи умови такої потужної повітряної тривоги. Угу. А хотів би почути також інформацію з приводу от, в цілому ситуації по Херсонщині, так яка вона безпекова станом на цей момент, і чи намагається ворог атакувати саме місто, цивільне населення, весь регіон? І чи є у нас зараз, зокрема у наших збройних сил, доступ до контролю сухопутного коридору на Крим? Наразі ми продовжуємо роботу з встановлення вогневого контролю по транспортно-логістичних шляхах, щоб ворог, перебуваючи на лівому березі, не відчував себе у безпеці для того, щоб вони не мали можливості підтягувати додаткові сили та резерви. Ця робота ще триває. Ворог продовжує обстрілювати праве бережжя Херсонщини на різних напрямках. Результати зараз уточнюються нічних обстрілів. А про що стосується безпосередньо самого Херсону, то поки що не зафіксовано. Дякую вам, пані Наталя. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру сил охорони та оборони Південь, розповіла нам про ситуацію в зоні своєї відповідальності і, зокрема, повідомила про те, що от зараз, саме під час цієї повітряної тривоги, були нанесені удари по Одещині, але поки що без деталей, тому що повітряна тривога триває, все буде відомо вже. Після закінчення ось почервоніння мапи України назву це так.